У результаті падіння опори зі світлофорами та дорожніми знаками на перехресті вулиць Небесної Сотні і Гоголя у Полтаві 13 березня постраждала 17-річна дівчина. Нині вона вже знаходиться вдома. За даним фактом поліція проводить перевірку, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
13 березня близько 14 години до Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення від громадян про падіння світлофора по вулиці Небесної Сотні. Наразі відомо, що тілесні ушкодження отримала 17-річна полтавка, яка в той момент перебувала поблизу світлофору. Медики доставили дитину до лікарні. Після огляду її лікарями та надання їй необхідної допомоги батьки змогли забрати дитину додому. Дана подія зареєстрована у Полтавському районному управлінні поліції та по ній проводиться перевірка.
Як раніше повідомляли у комунальному підприємстві «Міськсвітло», попередньо до падіння опори призвели пориви вітру та зношеність конструкції, що була встановлена понад 15 років тому.